Мої чарівні, активні та допитливі стрільці. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на вересень 2024 року. Зі мною тут уже мої колоди, тож давайте швидше дивитися, що ж вам принесе цей вересень, взагалі новий сезон. У мене завжди осінь відчувається, знаєте, як міні-новий рік, можливо, ще зі школою це пов'язано, якийсь як новий рік, знаєте, новий навчальний рік, і досі в мене цей вайб ще залишився. Розкажіть мені, як ви це відчуваєте. Так, також дуже буду вам вдячна за ваші лайки, підписки, коментарі. Якщо ви ще не підписані, приєднуйтесь до каналу, мені це дуже приємно, я вам вдячна. Так, і давайте швидше дивитися, загадуйте себе, налаштовуйтеся на розклад і подивимось, що стрільцям принесе вересень. Десятка пентаклів, сімейна карта. Можливо, якимось будете займатися сімейними справами, або будуть йти справи, якісь переговори про сімейний бюджет, про якийсь сімейний бізнес, про успіх вашої компанії. До речі, це може бути навіть якщо ви працюєте у якійсь великій компанії, то тут буде успіх вас чекати у цих справах, особливо у фінансовому плані. Можливо, отримаєте якусь премію, хорошу зарплатню, можливо, якусь винагороду за якусь минулу вашу роботу отримаєте. Ну, тут дуже хороша карта. До речі, може хтось з вашої сім'ї, ви дізнаєтеся, що хтось або одружується, або, наприклад, знайшов хорошу роботу. Це дуже хороші новини стосовно сім'ї, зустріч з сім'єю. Також, якщо ви працюєте з якимись такими крупними замовниками або крупними компаніями, то тут також буде успіх у цих справах. Десятка пентаклів – це дуже хороша грошова карта, гроші будуть. Можливо, навіть від сім'ї якісь гроші отримаєте тут. Чудово, стрільці. Так, що ще стрільцям принесе вересень 2024 року? Туз жезлів. Нове якесь починання, чиста ваша вогняна енергія. Можливо, ви починаєте якийсь сімейний бізнес, сімейну якусь справу, або просто от починаєте якусь свою справу, якесь своє хобі. Це енергія натхнення, енергія нового початку, енергія творчого початку. Починаєте займатися новим хобі, вчите нову пісню, знімаєте відео, можливо, ви самі хочете там почати проявлятися десь і показувати себе. Це, до речі, також ще сексуальна енергія. Можливо, тут ніч кохання вас буде очікувати. Це енергія пристрасті, енергія нового початку, енергія такого запалу, вогню, стрільці. Це коли вам щось цікаво, можливо, ви тут починаєте працювати у новій компанії. Це щось нове, нове, нове і щось, що дуже вас надихає. Так, Що ще стрільцям принесе цей вересень? Стрільці, прекрасні карти, з вас лайк. Обнулення, дивіться, старші аркани, якийсь новий початок, зовсім-зовсім новий, якесь захоплення, яке, до речі, може вам дуже хороші перспективи так принести. Це, до речі, може бути якесь таке натхнення, відчуття, коли ви відчуваєте, ніби ви от дійсно життя починаєте спочатку, стрільці, може починаєте працювати на новій роботі, або так просто от обнулюєтеся і вирішуєте, що тепер я буду дивитися на світ по-новому, очима дитини, знаєте, очима так, ніби я ніколи нічого не бачила, я буду пробувати. Якесь нове може бути творче захоплення, щось ви уже попробуєте, або навіть може у вас ще по нульовому аркану такий як імпульс прийти, що от я це хочу, і я це рухаюся, і я буду це робити. Може бути якась спонтанна подорож, спонтанна поїздка, що ви от вас кудись покликали, і ви одразу вже кудись виходите. Це у нас, до речі, ще можуть бути справи, пов'язані з дітьми. Можливо, якийсь новий цикл починається у ваших дітей, чи онуків, чи от у вас. Ну, це прекрасно, це коли ви зможете почувати себе, знаєте, знову натхненними, нові енергії якісь народжуються. Ну, прекрасно. Або от ви починаєте новий роман, починаєте, знаєте, от, або даєте шанс якомусь старому роману, так, з нуля початися. Можливо, хтось на ретро Меркурії до вас повернувся, і ви тут з нуля починаєте. У нас з вами наступна колода, стрільці. Ось така от колода Таро традиції. Вона з українським мотивом. Мені вона дуже подобається. Така тут рубашка з вишивкою. Так, подивимося, що ще принесе стрільцям вересень 2024 року. Стрільці, для вас вісімка мечів. Знаєте, отут нульовий аркан, можливо, це такий от імпульс перший, що я хочу, я зроблю, я спробую, а тут ви стикаєтеся з якимись обмеженнями. Це все дуже тимчасово, ви обов'язково з них швиденько знайдете вихід, ви швиденько тут собі розв'яжете руки, шукайте якісь ще ходи. Якщо ви там постукали в одні двері і вам сказали ні, не зараз, зараз є обмеження, стукайте в інші, йдіть в інші. Це короткотривалі обмеження, якщо ви з них знайдете вихід. Якийсь час буде здаватися, можливо, якісь будуть обмежуючі обставини, можливо, ви щось хочете відкрити, а вам кажуть, от не зараз, там, ми приймаємо заяви там з наступного місяця, от щось таке. Але ці всі якісь обмеження, відчуття поневолення, так, ніби у вас руки зв'язані, воно тимчасове, стрільці. Але якийсь деякий час, знаєте, не опускайте руки, головне, так? І не думайте, що все закінчено, в мене не вийде все обмеження, все обов'язково вийде у вас. Що ще принесе стрільцям Цей вересень, стрільці. Король мечів – це у нас може бути хлопець, чоловік, близнюки, терези або водолій, до речі. Це може бути чоловік такий структурний, холодний, може бути ваш партнер, може бути партнер по стосункам, може бути лікар. Стоматолог це може бути бос, начальник, юрист. Це така людина, яка працює зі структурою, яка дуже чітка, може, до речі, зброю носити, так, може бути поліцейський або військовий, і, можливо, будуть обмеження з цієї сторони. Зверніться тут до юриста, наприклад, так, це людина, яка працює в структурі, або в нотаріуса, і запитайте, як можна, наприклад, обійти ці обмеження, так, в хорошому сенсі, або ви так дізнаєтеся, що отак законом ось це от не передбачувано, а ви можете ще там піти, щось дізнатися, проконсультуватися, можливо, щось ви зможете зробити пізніше. Так, що ще? Але це такий, знаєте, холодний розум, холодний підхід. Спочатку ви наче загоряєтеся такою ідеєю, а далі вже вмикається. Можливо, це ваш партнер, який каже: дивися, нам потрібна ця документація, це, це, це. Давай подумаємо, давай обговоримо. Так, що ще стрільцям принесе вересень 2024 року? Королева Пентаклі, вам не буде тут самотньо, стрільці, у вас будуть люди, які вам будуть допомагати. Це у нас дівчина, може бути діва, телець, козиріг, дівчина, може бути просто за асцендентом, наприклад, або просто така дівчина в енергіях дуже таких щедрих, ресурсних. Дівчина, яка вміє рухатися чітко, вміє рухатися за планом. Дівчина може бути хорошою господинею, фінансистом, бухгалтером. І таке враження, що ви оці всі обмеження ви вирішуєте. Ага, фінансування буде з цієї сторони. Можливо, ви от з ними всіма розпочинаєте якусь свою ідею, бізнес, просто комунікація може бути. І ви думаєте, так, тут важливо план якийсь мати, тут ми дізнаємося всю інформацію, тут ми збираємо усю документацію. Ну, самотньо вам тут не буде. Біля вас тут скільки людей, стрільці, скільки підтримки, що вам страшно тут зовсім не повинно бути. Так, я ще одну колоду для вас на сьогодні підготувала. Подивимося, що ще принесе стрільцям вересень 2024 року, стрільці, для вас. Зірка. Обов'язково все здійсниться. Плануйте, мрійте, створюйте свій план, прям план. Ви можете планувати якусь свою поїздку, подорож, відкриття свого бізнесу. От прям сядьте і напишіть список, чого ви хочете. У вас повинно бути бачення, куди ви рухаєтеся, куди ви йдете. Загадуйте обов'язково бажання по цій карті, вони у вас обов'язково здійсняться. Майте план, визначте, чого ви хочете, до чого ви рухаєтеся. Це дуже добре. До речі, це ще карта астрологів, можливо, хтось з вас до астролога звернеться. Так, що ще?
Стрільцям принесе цей вересень. Туз кубків. Це у нас здійснення мрії, може бути кохання, закоханість, захоплені чимось. У вас тут два туза. Нова закоханість. Можливо, ви відчуваєте, що ця закоханість десь наближається. Можливо, це, до речі, може бути по переписці або на відстані якось ви знайомитеся і зароджуються ось ці якісь почуття. Прекрасні карти. Це карта взагалі також здійснення мрії. Ось, це карта, коли вас переповнюють емоції. Може бути, що ви якийсь концерт відвідаєте, виставу, виставку, якийсь захід, там, де люди наповнюються душевно, наповнюються емоційно. Особливо, якщо ви це хотіли, особливо, якщо ви про це мріяли, тут 100% у вас це вийде. Це така наповнююча ваше серце радістю та емоціями подія. Якщо ви, до речі, тут планували вагітність, також ви можете далі от продовжувати планувати. До речі, може бути, що ви тут десь проходили якесь обслідування і зараз уже от розумієте, що ви будете наступним часом дуже плідно над цим працювати. Так, хто хотів, для кого це актуально, для кого це є мрією, бажанням, перспективою, то тут є всі шанси, тому що туз кубків він дає наповнення. Так, що ще стрільцям принесе цей вересень? І у вас все вийде. Ви на коні. Old Spice. У вас все вийде, що б ви не планували, що б ви не хотіли, яку би ви свою мрію не реалізовували, у вас це вийде. Ви отримаєте ще й визнання, ви отримаєте похвалу, там, чи на роботі вас похвалять, чи ваш партнер вас похвалить, чи коли ви самі себе похвалите, ви отримаєте перемогу. От у чому ви хотіли отримати перемогу, ви її отримаєте. Це карта 100% говорить про успіх, про перемогу. Що ви хотіли, у вас все, все, все вийде. Якщо ви десь приймали участь у якомусь конкурсі або у змаганнях, ви будете переможцем. Стрільці, місяць просто прекрасний для вас. Обов'язково напишіть мені, як що з вами резонує, не резонує, як це у вас програється. Мені дуже все завжди цікаво та приємно читати. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей на цьому каналі. Па-па!